Привіт, друзі! З вами LiubovStyk та Speak Strong Canada, англійська для українців. Сьогоднішнє відео не просто про культуру спілкування в Канаді, це запрошення
подивитися на дещо знайоме під новим кутом.
Я знаю, тема непроста. Дехто вважає канадців фальшивими через усмішки, формальні "How are you?" та постійні "вибачте". Але чи справді це фальш? Чи, можливо, це зовсім інша форма чесності, яка зберігає повагу? На екрані ви бачите коментар від одного з моїх підписників на TikTok під відео про канадську культуру постійно вибачатися. Він прокоментував, що інформація відео дещо застаріла, і демографія Канади, а тобто склад населення, міняється. І він сказав "Get the fuck out of my way". Тобто він вжив дуже грубий інтернет-сленг, що перекладається як "забирайся з мого шляху", а саме він вжив дуже грубу лайку. І потім додав: "Новоприбулі цінують чесність". Тобто, з його слів, послати людину – це про чесність. Цей коментар – це приклад плутанини між прямотою і грубістю. Я не засуджую автора. Навпаки, думаю, він висловив те, що відчуває багато хто. Бо коли ти прибуваєш у нову країну, де всі посміхаються і ніхто не говорить прямо, це може здатися лицемірством. Ми просто не звикли до такого стилю спілкування. Але як експертка з міжкультурної комунікації, я багато років спостерігаю за тим, як нерозуміння цих відмінностей впливає на адаптацію та успіх новоприбулих. І сьогодні я поділюся тим, що бачу як тренерка, а не як людина з особистими образами чи травмами. Я була свідком десятки ситуацій в Україні на робочих місцях, де керівники дозволяли собі принижувати своїх працівників. Наприклад, коли новий співробітник ставив просте робоче запитання, а у відповідь чув: "Ти хто такий? Ти що тут робиш?" Або коли викладачка чула відповідь "Ти чо, тупая курица?" Просто за уточнююче запитання. Такі ситуації не рідкість, але це не про чесність. Це демонстрація влади, зневаги до гідності людини та відсутність здорової професійної культури. У Канаді ж культура побудована на ідеї безпечного простору. Тут важлива професійність, співпраця, чіткі межі. І ця ввічливість не про фальш, вона про рівність.
Вона створює середовище, де кожен може висловитись без страху бути приниженим. Чому це важливо? Бо якщо ти сплутаєш професійну дистанцію з лицемірством, ти можеш або закритися, або почати комунікувати у спосіб, який відштовхне інших, що зменшить твої шанси на розвиток. Я працювала з сотнями клієнтів, які пройшли той самий шлях від нерозуміння до адаптації, і бачила, як лише одне нове розуміння, що в Канаді чесність звучить інакше, відкривало їм двері до справжньої інтеграції. Ти можеш бути собою, але в професійному середовищі бути собою не означає казати все, що думаєш, будь-якою ціною. Це вміння вибирати момент і форму для щирості. Залишайся зі мною до кінця, я покажу 6 ситуацій. В перших трьох покажу, до чого може призвести чесність в неправильній формі. А ще трьома ситуаціями я покажу, що в Канаді чесність існує, але в іншій формі. І де ця чесність в Канаді може стати твоєю силою. А в Україні така чесність могла б бути трактована як неповага до керівника, і тобі б, можливо, навіть світило звільнення. Я покажу, як залишатися щирим, не порушуючи меж. Ну і, звичайно, подам англійські фрази навіть для початківців. На цьому каналі ми вивчаємо нюанси канадської культури і вчимося говорити так, щоб вас чули. В інфобоксі під цим відео ти також знайдеш посилання на безкоштовний гайд. Там описані 12 незручних ситуацій на роботі в Канаді і подані прості фрази англійською, які можуть використовувати навіть початківці. Також переклад для них. Переходь швиденько і завантажуй. Обов'язково підпишись на канал, постав лайк, поділися своїм досвідом, своєю історією в коментарях. Можливо, це допоможе іншим людям відчувати себе краще в Канаді та адаптуватися швидше. А отже, пірнаймо в головне. Колись я стала свідком такої сцени на роботі в Україні. Фінансова директорка будівельної компанії, яка розпоряджалася всіма коштами в компанії, дозволяла собі зневажати співробітників. Новий співробітник підійшов до неї з простим робочим запитанням, на що вона відповіла: «Ти хто така? Що ти тут робиш?» Публічно і демонстративно заявила вона. Подібні ситуації спостерігала не раз, і щоразу вони залишали людей приниженими, наляканими і розчарованими. Це не чесність, це агресія, загорнута в авторитарну культуру. Саме тому, коли ми приїжджаємо до Канади і бачимо ці посмішки та чуємо «How are you?», у нас може виникнути підозра. Це фальш? Але ні, це інша культура спілкування. Отже, перша ситуація, про яку дуже часто говорять українці, Ти заходиш на роботу, а тобі всі посміхаються і питають "How are you?" І ти такий: "Вони що, знущаються, їм же все одно". Це фальш. Але ні, друзі, це просто частина професійного спілкування в Канаді. Це як форма одягу, вона може бути зручна чи не дуже. І це не значить, що ти щиро хочеш її одягати, але так прийнято, це твій обов'язок. Тому усмішка і "Hey, how are you?" Не обов'язково означає, що людина хоче щиро стати твоїм другом, але це норма ввічливості, і це спосіб сказати: "Я визнаю твою присутність, я поважаю тебе". Друга ситуація. Ти приходиш на роботу з важким станом і виливаєш все. Ти кажеш: "Мені погано, я не можу працювати, я розлучаюся". Тебе слухають, тобі співчувають. А з часом ти помічаєш, що з тобою стали обережнішими або навіть тебе почали уникати. Чому? Тому що ти відкрив надто особисте в робочому середовищі. В Канаді дуже важливо розуміти межу між професійним середовищем, взагалі між професійним та між виливати емоційну вагу на колег. Тут закликаю вас бути особливо обережними, тому що вже є реальні ситуації, коли люди щиро ділилися своїми сімейними проблемами, а потім ці ж проблеми використовували проти них на роботі, людей підставляли, і вони з часом навіть втрачали ці роботи. Також є й інша частина цього, де людина справді готова тебе підтримати і пропонує тобі свої щирі обійми, але в кожної людини є якась боротьба, так? І будьмо якимись, знаєте, mindful і thoughtful, так, щоб не перенавантажувати своїх колег. Все-таки ми тут зібралися, щоб працювати, а дружити ми можемо поза роботою. Третя ситуація. Ти сказав правду на зборах, і всі затихли. Наприклад, менеджер пропонує якусь ідею. Ти міг сказати: "Гарна ідея, а що, якщо б ми спробували ще ось так?" Але ти ж хочеш бути чесним, і ти кажеш: "Безглуздо, це не спрацює, навіть пробувати не будемо, не варто". Тебе слухають, раптом всі в кімнаті затихли, а пізніше ти починаєш помічати, що тебе уникають. І тут ось що важливе. В Канаді чесність важлива, але прямолінійність без дипломатії сприймається як атака. Є спосіб сказати правду так, щоб тебе слухали, але не закривались. І зараз ви могли подумати, то що ж, в Канаді не можна бути чесними, не можна бути собою? Але, друзі, це не так. В Канаді чесність дозволена.
Вона навіть тут дуже цінується. Але в Канаді чесність звучить інакше. Не через крик, не через критику, а через повагу і чітке, спокійне висловлення думки. Зараз же, друзі, я подам вам три ситуації на роботі в Канаді, де чесність стає вашою силою. І подам вам англійські фрази, які ви можете використовувати, навіть якщо ваша англійська не ідеальна. І, скоріше за все, цю чесність ви б не могли собі дозволити в Україні, якщо ви працювали на «я же бос» або «я же Бог» і слова поперек не могли сказати. Отже, перша ситуація. Ти чесно відмовляєшся від додаткової роботи в Канаді, навіть якщо ти новенький, і це нормально. Твій бос питає тебе: "Can you stay late today?" Ти впевнено, спокійно кажеш: "I'm sorry, I can't. I have family plans already." Ти визначаєш свої межі. Звісно, можна погодитись на додаткову роботу, якщо це було узгоджено наперед, але якщо це вийшло зовсім спонтанно, це окей сказати ні. Ти кажеш: "I have other commitments." Commitments – це плани, інші плани, те, до чого ти commit, присвятив себе. Ти вже присвятив якийсь час своїй сім'ї, ти збудував якісь плани, і це нормально піти і їх виконати, а не, знаєте, кістьми лягти, як в Україні. І знову тут же додам свою <laughs> особисту історію, де в фірмі я була новенькою і залишилась довше працювати до узгодженої години, але все рівно мій колега був незадоволений, бо я ж мала там залишитись ще довше, бо він же залишився. Як я собі взагалі могла це дозволити? Я ж новенька. І неважливо, що я після того, якщо б довше залишилась, мала б ночувати на вокзалі Франківську. Розумієте, в Україні це могло б сприйнятися як неповага до керівника. В Канаді ж ти спокійно пояснюєш, тобі кажуть: "Окей, no problem", і питають когось іншого. І я була свідком таких ситуацій, коли новенький казав ні, і його за це не звільняли. Друга ситуація, в якій чесність – це твоя сила, наприклад, ти не згоден з ідеєю навіть свого керівника, і ти можеш про це сказати. В Україні зазвичай ти киваєш головою і кажеш: Так, буде зроблено". В Канаді ти можеш сказати: "That's a good idea, but maybe we also can try it another way." Це гарна ідея, але що, якщо ми спробуємо ще ось так? Вашу ідею не відкидають, її слухають. В Канаді чесність цінується, але чесність тут не означає різко сказати: "Ти не правий, так погано". Ми не критикуємо, ми ввічливо подаємо іншу точку зору.
Третя ситуація. Ти говориш про проблему, і тебе не карають. Кажеш, наприклад, керівнику: "Can I say something? I think this can help the team." Можна я скажу щось? Я думаю, що це може допомогти команді. Якщо ти висловлюєшся професійно, без емоційних атак, це будує довіру, ти виглядаєш зріло і відповідально. І тут, навіть якщо ти помилився, я бачила в Україні теж ситуації, коли люди просто тряслися перед керівником, переживали, місця собі не знаходили, бо вони помилилися, і це було кінцем світу. Тут ти легко можеш сказати: "Так, я помилився, я готовий виправитися. Я признаю свою помилку", і тоді твій керівник бачить твою готовність до співпраці, до командної роботи, до твого росту. Це дуже цінується, оця відкритість і готовність до співпраці. Загальний висновок для цих шести ситуацій. В Канаді бути чесним – це не мовчати і не грати роль, а знати, як і де, в якій формі подати правду. Тоді ця чесність, ця правда стає твоєю силою, а не ризиком. Культура ввічливості – це не про фальш, це про безпеку. І коли ти починаєш це розуміти, твої слова стають не лише щирими, а й сильними одночасно. А якщо ти хочеш навчитися говорити сильно і чесно в канадському робочому середовищі, швидше завантажуй мій безкоштовний гайд, як відповідати на 12 незручних коментарів в Канаді, в інфобоксі під цим відео. Почни говорити так, щоб тебе чули. Без фальші, без страху і без втрати себе. Хочу почути твою думку. Ти колись відчувала у ці всі посмішки, відчувала цю нещирість? Чи, можливо, тобі було складно зрозуміти, як бути чесним в Канаді і не бути грубим? Будь ласка, поділися в коментарях, мені буде дуже цікаво. Я відповідаю на всі коментарі і буду рада нашій дискусії. Історія може підтримати когось іншого. А також обов'язково зазирни на мій англомовний канал під назвою Speak Strong Canada. Цю тему я буду розбирати в коротких шортсах тричі в тиждень англійською мовою. Це дуже хороша можливість попрактикувати розуміння на слух, а також навчитися простих англійських фраз, які допоможуть вам почуватися добре в незручних ситуаціях на роботі в Канаді і правильно реагувати у різних робочих ситуаціях. Це була LiubovStyk і Speak Strong Canada. Дякую, що дивишся, і побачимось у наступних відео.